Увага! Антирейдерський союз підприємців України продовжує пікетування проти злочинної діяльності керівника УМВС України в Сумській області генерал-майора Горпинченка, який приймав активну участь у рейдерському захваті підприємства ВАТ «Сумський хлібзавод». Шановний міністр внутрішніх справ України Луценко Юрій Віталійович, з огляду на злочинну діяльність генерал-майора Горпинченка, Антирейдерський союз просить вас взяти ситуацію навколо діяльності керівника УМВС України в Сумській області генерал-майора Горпинченка під особистий контроль, провести службове розслідування та дати належну правову оцінку діяльності працівників внутрішньої безпеки Сумської області, які приховали заяви, що викривають злочинну діяльність пана Горпинченка. Негайно звільнити Горпинченка з посади керівника УМВС України в Сумській області за дискримінацію високого звання міліціонера. У випадку визнання причетності пана Горпинченка до рейдерських дій щодо ВАТ «Сумський хлібзавод» притягнути останнього до відповідальності.